Сінтай 244 L з боковим розташуванням куліси. Коробка 4 плюс 1 на 2. Підсилений задній міст коробка, редукторний передній з гідропідсилювачем, трьохциліндровий 385 двигун, задні противаги передні в комплектацію входять. Потужна навіска, блокування маємо заднього диференціалу, важіль включення валу відбору потужності і оберти на вал відбору. Двохшвидкісний. М'яка сідушка, спинка у нас складається. Роздільні гальма, редукторний стартер, два насоси гідравліки, передні шини 6 на 16, 6,5, вибачаюсь, на 16, задні 9,5 на 24. Сінтай 244 ЛК.